Чи хочу, чи можу, чи треба? Такі питання, які ми завжди собі задаємо. Я хочу бути йога-інструктором, наприклад. Чи я можу їм бути? Чи я можу бути йогинею? Чи щось інше? То ми дивимось, не можна так відразу сказати, що кожна людина може бути. Ні. Є у нас наші внутрішні сили, здібності. Які це? Дисципліна, воля, регулярне тренування, можливість постійної самовіддачі, думати про учнів, думати, що ти віддаєш, не бажати нічого, окрім того, щоб твій учень був задоволений своїм життям. От тоді ти вже вчитель. Коли він здоровий, коли він задоволений і в нього все добре. Чи треба? Треба завжди. Завжди треба. Бути інструктором – це дуже гарна професія. По-перше, ти постійно у формі, фізично, ментально здоров. По-друге, ти допомагаєш людям. Нема нічого кращого, чи бути, бути слугою для іншої людини, для усіх людей. Це і є йога вчитель. Також постійне самовдосконалення, вивчення священних текстів, вивчення психології, вивчення Всесвіту і самого себе та пізнання себе і навколишнього світу – це і є найкраща в світі робота. Тому і хочу, і можу, і треба сходиться в тобі.